21-річний солдат-контрактник втопився у річці Гнилоп'ять під час військових навчань поблизу Житомира. Інцидент трапився о 10 ранку на базі 240-го центру підготовки підрозділів у селі Перлявка. Виконуючи завдання з форсування водної перешкоди, хлопець не впорався з сильною течією і потонув. Щоб знайти тіло солдата, на полігон прибули рятувальники і водолази.
Что-то случилось на водоеме, а что, пока я вам сказать не могу.
Люди, які живуть неподалік, кажуть, що військові навчання тут тривали впродовж кількох днів. З полігону доносились звуки вибухів та пострілів.
Ну, самоліт летить уже третій день, самоліт воєнний летить. То тут обично таке. І колона йшла днів пару назад на полігон.
Ну то глибино, якщо він десь тут. Та тут аж хіба вони перші, тут і були шість чоловік утопились танком.
За фактом гибелі солдата військова прокуратура розпочала досудове розслідування за статтею «Службове недбальство, яке призвело до тяжких наслідків».
На даний час розглядаються різноманітні слідчі версії. Це версії, пов'язані з неналежним виконанням службових обов'язків військовими посадовими особами військової частини. Обставини загибелі військовослужбовців безпосередньо встановлюються. На даний час проводяться відповідні дії з огляду місця події, а також інші першочергові дії.
Тіло загиблого досі не знайшли. Пошуки ускладнюються сильною течією і мутністю води. Втім, роботи не зупинятимуть. Шукати хлопця збираються і вночі.